Ось цей комплект кодіаковських спортлайновських дисків. Зараз кожен диск максимально детально вам покажу. Всі вони без бордюрчиків, у такому шикарному стані. Основа у нас темна, чорна. Ось так вона виглядає. Так, давайте починаємо з ніпелька. Він тут схожий на такий, що має бути датчик, бо ніпель такий характерний. І давайте від нього починаємо все переглядати. Ось так з ліхтариком. Так, це водичка. Ось так, щоб кожну спицю, кожну проточку все було видно. Ось в такому вони чудовому стані. Ось так виглядають. По проточці якихось зауважень немає, по спицям так само. То зараз будемо щось вишукувати. Якісь царапинки чи якісь пошкодження. Так, це у нас... Ні, це у нас від водички. Так, ось є на цій спиці такі ось дрібні царапинки. Ось так вони виглядають. І ось ще одна. Ось так. Так, дивимось далі. Далі ніби все порядок. І ось тут на цій спиці так само є така ось незначна подряпинка. Зовсім-зовсім мінімальна. Так, це водичка. Це водичка. Так, ніби все. Так, звідси ми починали. По болтам тут все ось так виглядає. Ну, ковпачок, як зазвичай у них. Є такі ось пошкодження по самим болтам. Ну, дрібні-дрібні якісь скольчики від шиномонтажних інструментів. Ось так. Ну, але не більше того. В принципі, все порядок. Так, це у нас, можливо, така легенька-легенька царапинка. Так, перевертаємо на внутрішню сторону. Так, по ступиці тут все шикарно. Давайте дивимось на внутрішню бордюрну цю лінію. Тут так само немає зауважень. Все максимально збережено. Так, ну це водичка, я думаю, помітно. Ось так. Так, це залишки від старих грузиків, певно. Ось так. Так, по площині давайте дивимось. Ось тут є такий маленький скольчик від нього прищичок. Так, дивимось далі. Так, це у нас просто якийсь бруд. А ні, це, певно, від шиномонтажу, від захвату.
Так, тут далі дивимось, ось тут є такі. Ну да, бачите, це чітко біля захвату, де, бо ось тут було. Це такі, на такі лапи попали. Так, це, скоріш за все, неправильно наліпили перший раз ці грузики, що залишок залишився. Ось тут такі ж. Ну, це для Німеччини таке стандартне, що в них такі ось захвати гострі. Так, дивимось тепер по площині все порядок, по ступиці так само. І дивимось. Made in CZ в Чехії є, присутньо. Так, каталожний номер по сріблу є. Це у нас, нагадаю, чорний. Розміри 7,19 Т43 на місці. Тут блек наш на місці, і тут є ось такий прищичок. Так, і антрацит у нас на місці. Ну і шильдик Шкода, звичайно, на місці. Все, кладемо і йдемо до наступного. Йдемо до наступного. Так. Цей у нас так само весь шикарний, без бордюрчиків. І давайте будемо детально дивитись по ніпельку. Він такий самий, як на минулому. І давайте дивимось. Все максимально детально. Так, з ліхтариком спеціально трошки треба гратися, бо щоб вам кожну тінь показати, що по проточці немає зауважень. Ось так це все виглядає. Все абсолютно шикарно. Так, ось тут бачу є заліз прищичок на цю спицю, ось так сховався він. Так. Бо бачите, без ліхтарика б і не побачив, певно. Так, дивимось далі. Тут все ніби порядок. Так, це у нас тут, ага, і ось тут маленький прищичок, бачите, трошки сюди заліз. Зараз ми на внутрішній стороні його також маємо побачити. Так, тут по проточці без зауважень. Жодних подряпинок тут не бачу. Так, все, до ніпеля ми дійшли. Так, це у нас, ні, ось така маленька царапинка біля ніпельку є. Ось так. Так, тут дивимось. Все, повний порядочок. Ну, по ковпачку, як зазвичай. Так, тут дивимось, ось такий маленький є сколик і ось тут. Так, тут дивимось. Тут ніби порядок. Тут так само ось така маленька є царапинка. Тут також все добре. Так, перевертаємо і дивимось на внутрішню сторону. Тут по ступиці все шикарно. По внутрішній бордюрній лінії. Давайте швиденько. Тут так само без зауважень. Все абсолютно шикарно.
Ось так. Все ціленьке, все без бордюрів. По площині давайте дивимось. Тут ось такі якісь маленькі скольчики. Так, це від моїх пальців. Ось так само якийсь маленький такий. Так, тут. Ну і на місцях грузиків старих, то, певно, трошки намагалися валіком цим гумовим підтерти, то трохи натерли, перестаралися. Так, тут далі все порядок. Так, дивимось. Да, ось він прищичок цей, який туди заліз. Це у нас на блекові, на каталожному номері. Так, тут дивимось, на антрациті так само ось є такий. Так, шильдик Шкода на місці. Тут Чехія на місці і прищичок на місці. Певно, що це передні були. Ось тут є такий прищичок. Так, дивимось. Срібло на місці номер. І розміри 7,19 Т43 на місці. Так, а де Шкода наша? О, Шкода на місці. Так, все, тут все показав. Ступиця шикарна. Так, кладемо і йдемо до наступного. Ось так він виглядає. Все також шикарно, без бордюрчиків. Тут дивимось. Тут дивимось, все так само шикарно. Ніпельок жорсткий. І від нього давайте йдемо. Дивимось. Ось так. Ну, по проточці тут немає зауважень. Бачите, тільки там на тих місцях в спицях трошки маленька корозія повилазила. Ну, на жаль, від цього нікуди не дітись. Так, тут далі ніби все порядок. Ось так. Немає тут ні по проточці. Так, можливо, ось це така царапинка. Ось так вона виглядає. На яку треба звернути увагу. Так, тут ніби далі все порядок. Тут далі все порядок. Не бачу я тут по проточці якихось зауважень. Так, звідси ми починали. Ну, давайте тут подивимось по цим кутикам. Тут порядок. Тут, ага, ось є такий маленький прищичок. Тут дивимось. Тут порядок. Тут нема фокусу, порядок, або, можливо, он малесенький, малесенький, або то, можливо, бруд. Ні, малесенький, малесенький є. І тут порядок. А ну, давайте на першому зараз глянемо. Щоб я Щоб я повністю вам все. Так, тут порядок. Тут дивимось порядок так само. Тут порядок. Тут порядок. Так, виходить, якщо на цьому порядок, на цьому є корозія чуть-чуть, на цьому чуть-чуть, то на тому має бути порядок. То мають бути задні, скоріш за все, а це передні, на яких є корозія. Так, дивимось, там ми завершили все, дивимось по центрам. Ну, по ковпачку, як зазвичай. Щось вони оці іменно шкодовські ковпачки, які диски я не куплю шкодовські, там, де є, типу, оця лакована така вставочка, чогось воно завжди, завжди так іде корозію від якогось скольчика і так далі. Так, по болтам дивимось. Тут все порядок. Тут так само, ну, супер незначні якісь сліди експлуатації присутні, але вони супер незначні. Так, і тут так само це водичка. Все, перевертаємо на внутрішню сторону. Тут по ступиці все абсолютно шикарно. І дивимось внутрішню бордюрну лінію. Тут так само не має бути зауважень. Ось такі є. Це від лап. Ось тут декілька скольчиків, це вже експлуатаційні, похоже. Так, ось тут хтось щось, бачите, чимось лапою або захватом крутнули, трошки поцарапали. Така царапинка. Від неї тут незначні такі є рижечки пішли. Так, тут дивимось. Тут далі все порядок. Так, ага, і тут ось, да, це бачите, 100% лапою десь прокрутили на станочку і трохи дряпнули. Так, все, по бордюрам тут немає. Ну і давайте внутрішню лінію. Так, ось така царапинка, ось бачу від захват, від шиномонтажу. Так, це просто якийсь бруд. Так, на це я вам звертав увагу. І на це також все. Далі ніби нічого немає. Так, давайте дивимося. Срібло, каталожний номер на місці, спиця чистенька. Тут розміри 7,1943 на місці. Тут блек наш на місці. Тут антрацит на місці, є такий прищичок, шильдик Шкода на місці. І тут Чехія на місці, і маленький прищичок також на місці. Ось так. Все, кладемо і йдемо до четвертого. Так, тут він так само без бордюрів. І давайте детально дивитись. Так, ось бачу відразу є ось такі два скольчика маленьких і тут царапинка. Ну, це царапинка, як ставлять датчики, бо зазвичай на них датчиків немає. Це 100% від цього. Так, біля нього корозії немає, і бачу, тут на спиці така ось потертість. Вона це не тріщинка, а потертість. Виднося по ньому, що воно десь підчухнули його легенько. Десь заділи об щось. Так, і йдемо, дивимось далі. Давайте.
Так, далі по проточці немає зауважень. І так по основі ніби порядок. Ті кутики зараз ще передивимось. Ось так. Бо без ліхтарика на таких дизайнах складнувато, щоб все-все досконало показати. Так, це щось тут вже зовсім засвічує. Ось так зараз цю проточку пройдемо, щоб ви її побачили, що вона без зауважень. Так, тут так само ось є. Так, зачекайте. Ні, це де вона? Це була ворсинка виходить. Ні, все порядочок. Тут далі так само все в порядку. Ось така, можлива, царапинка. Так, все звідси ми починали. Так, по кутикам давайте глянемо. Корозії я тут не бачу. Тут по кутикам так само. Тут дивимось. Ось такий маленький, певно, що є. Ось так. Зараз дивимось, сфокусую. О, ось так краще видно. Тут чистенько. Тут так само чистенько. Все з цього ми починали. По болтам давайте. Ну, ковпачок, як на всіх чотирьох. Ось така маленька царапинка, да? Це ж царапинка. Да. По болтам тут, ну, експлуатаційні сліди маленькі є. Ось такий трошки більший скольчик. Тут все так само. Порядочок. Ось такий, можливо, скольчик ще. Тут порядок. Все. Перевертаємо і дивимось. Давайте. Так, тут повний порядок по ступиці. Тут дивимось. Тут так само. Все має бути добре. Ось так, жодного бордюрчика. Все максимально збережено. Ну, такі дизайни, я рахую, що мають бути тільки в шикарному стані. Бо якісь пошкрябані, побиті, ну, це таке не підходить. На таких дисках не має бути якихось зауважень. Так, по ступиці все порядок, дивимось по площині. Ну, тут також он маленький такий сколь. А, ні, це водичка, зачекайте. Зразу я скольчик, скольчик, то крапелька, і це крапелька водички. Ось так. Ну, тут взагалі немає зауважень. Ну, ось. Вам і показник, що це як задні диски, бо тут, бачите, гума тут підзношена, а тут гарна. Але тут уже ж виднося, що мінялася гума. Тут воно і показник, що це виднося, що задні, бо менше і корозії, і якихось зауважень. Так, по спицям давайте дивимось. Блек на місці. Тут антрацит, всі справи на місці, шильдик на місці. Тут дивимось. Чехія на місці. Срібло на місці, і спиця чистенька, чи, можливо, ось так маленький там прищичок. І тут дивимось, розміри на місці. Все, ось такий комплект в шикарному стані є в наявності. Звертайтеся.